I got a special power that I'm not afraid to use. So come on, this is my adventure. This is my fantasy. It's all about living in the ocean, being
H2O. Просто додай води.
'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep blue underworld. Land or sea, I've got the power if I just believe. 'Cause I'm no ordinary girl.
У ролях Каріба Хейн,
I'm from the underworld.
Клер Холт,
Land or sea, world's my oyster.
Фібі Тонкін
I'm
та Ангус Макларен.
no ordinary girl.
Автор серіалу і продюсер Джонатан Шиф.
Це дуже круто. Швидше б у мене з'явився власний кінь.
Повільніше. Ми погодились на уроки, щоб зрозуміти, чи сподобається тобі це. Про купівлю коня не йшлося.
Мрій, мрій, Еліоте. Тато багато років обіцяв мені подарувати поні, та це тільки слова.
Якщо чесно, ти дуже злякалася, коли останнього разу сіла на поні.
Навіщо витрачати гроші на ці уроки? Я сама навчу його.
Думаю, краще залишити це професіоналам, хіба ні?
Мамо, я природжена наїзниця. Я б його навчила.
Я втішена, що це тебе досі цікавить. Мені потрібно, щоб ти пішла за Еліотом.
Що?
Він надто малий, щоб ходити самому.
Зовсім ні.
Зовсім так. У будь-якому разі мені ніколи. У мене запис до перукаря. Я буду тобі дуже вдячна, Ем.
Це повністю портативний, на сонячних батареях, екологічно чистий пристрій утилізації. Кінцевий продукт – чисте біодизельне паливо. Це вирішить світову проблему із паливом. Так, якщо світ завбільшки із баскетбольний м'яч. Так вийшло, що за це мене висунули на премію «Молодий винахідник року». Чудово, Льюісе, а тепер прибери його звідси. Клієнти лякаються.
Думаю, це класно.
Думаєш?
Так, ця нагорода. Я тобою пишаюся.
Ну, мене тільки номінували. Я маю перемогти Джеймі О'Брайена із його тостером-автоматом. Думаю, буде нелегко.
Впевнена, ти переможеш.
Ну, я хотів спитати у тебе, та чекав слушної нагоди.
Про що спитати?
Це дуже почесна нагорода. Офіційний обід, краватки. Нас навіть повезуть на лімузинах.
Справді? Ого. Я ніколи не їздила в лімузинах.
Це чудово, бо я сподівався, що ти поїдеш зі мною. Як друг, звісно. Я думав, буде весело. Завтра ввечері о 8:00 по мене заїдуть.
Я дуже за тебе рада. Та це не надто гарна думка. Та однаково дякую.
Зірвалося.
Це інструктор з верхової їзди?
Ні, це конюх. А ось інструктор. Вітаю, це Еліот. Він хоче навчитися кататися.
Вам ліпше поговорити з Ешем.
Чим можу допомогти?
Ви інструктор з верхової їзди?
Так і є. Це проблема?
Ні. Та я вважала, ви трохи старші.
Справді. А вже ж. І наскільки старший?
Коли я вчилася, всі інструктори були дорослими.
Давно це було?
Не дуже.
Зрозуміло. Та я катаюся з 4 років, тож у мене десь із 14 років тренувань.
Чудово. А я почала у 6 років.
Коли ти їздила на крихітному.
Це Еліот. Він палко бажає почати тренування.
Прекрасно. Приємно познайомитися, Еліоте, я Еш. А ви?
Емма. Ми можемо трохи пришвидшитися.
Гаразд. Сюди.
Думаю, тебе вже всі привітали, так?
Так, дякую.
Кажуть, буде прекрасний вечір. Тебе заберуть на лімузині. Я ніколи не їздила на ньому. Це був натяк. Зараз ти мав запитати, чи не хочу я піти з тобою, якщо ти нікого іншого не запросив.
Та ні.
Чудово, домовилися?
Чом би і ні?
Прекрасно.
Він фантастичний. Я теж хочу так навчитися.
Не надто радій. Це він вихваляється.
Це було приголомшливо.
О, бунтівник чудово стрибає.
Якщо демонстрацію закінчено, ми можемо почати урок.
А вже ж. Сідай на коня, а я допоможу Еліотові.
Я?
Так. Адже ти вмієш їздити?
Звісно, вмію.
Може, знайти тобі коня старшого і спокійнішого, як для юніорів?
Ні, не треба.
Гаразд, бунтівник лагідний.
Справді? То чому його звуть бунтівником?
Тебе підсадити?
Не треба.
А стремено в порядку?
Цілком. Знаєш, тільки не квапся і підтягуйся.
Я зрозуміла. А може і ні.
Тільки не бий його в боки. Тихо, тихо, спокійно. Усе добре, бунтівнику. Знаєш що, зістрибуй. Знайдемо тобі іншого коня, що більше годиться для початківців. Ми повернемося швидко, намагайся не дратувати його. Ходімо.
Не треба до мене чіплятися. Агов, ти це навмисно зробив? Досить. Агов!
Емо, усе гаразд?
Не заходьте.
Я залишу рушник біля дверей.
Це було дуже кумедно. Вона впала просто у баняк з водою.
Еммо, то що ти зробила з цим гидким коником?
Нічого я йому не робила.
Зробила, якби ти послухалася Еша.
Еліо, ти не хочеш пограти у футбол?
Я чекаю на завтра. Вранці ми знову кататимемося на коні.
Поправка, ти кататимешся, а я залишуся тут.
Мама сказала, ти маєш піти. Завтра у мене закінчується курс. Ми кататимемося лісом і все. Еш сказав.
Еш, Еш, мені байдуже, що там сказав Еш. Гаразд, я піду.
Так.
Еш, здається, дійняв тебе до живого. Чи не так?
А він милий, мабуть.
Шалено милий.
Зовсім не милий. А якщо і так, це тут ні до чого. Він неуважний, зарозумілий і вважає, що знає все.
Він мені вже подобається.
А мені ні. Еммо, ти сама іноді буваєш зверхньою. Спробуй просто поговорити з ним. Досить мені порад. Взяти тебе, Льюїса, ти досі не можеш із ним чесно поговорити. Клео, пробач. Я дуже втомилася. Я не хотіла тебе образити.
А здається, що хотіла.
Вибач, Клео, мені дуже шкода. Та нормально. Я зрозуміла.
Льюісе, думаю, ми маємо поговорити.
Маємо.
Так. Ми маємо чесно все обговорити.
Гаразд, я слухаю.
Ну, я подумала, навіть якщо ми тепер тільки друзі, ми повинні допомагати одне одному.
Я теж так вважаю.
Добре, тому дякую, що запросив мене. На церемонію. Я піду.
Емо, ти вже готова?
Так, майже закінчила. Я повинна дещо прочитати.
Хочеш, я понесу?
Не треба.
А можна одягти вуздечку?
Потім краще принеси попону.
Я бачу, у вас усі коні підковані. Хіба не можна обійтися без підків?
Без підків? Не знав, що ти спец.
Та ні. Але без підків у коней краще надходить кров у ноги.
У копита.
Я про це й казала.
Твоя правда. Та ми їздимо по нерівній місцевості, і коням потрібен максимальний захист. Ти підтягла попругу?
Так, звісно.
Гаразд, а на сідлі Еліота він сам не підтягне.
Я зможу.
Я вже все зробила. Їдьмо.
Невже ми не можемо їхати трохи швидше?
Це нормальна швидкість.
Це ж урок. Хіба ти не маєш учити Еліота?
Я вчу.
Ні, не вчиш. Ти дозволив нам посидіти на спині коня.
Це називається їздити на коні.
Ти інструктор, то роби інструктаж.
Гей, друзі!
Еліоте, тихо, ми заплатили чимало грошей за цей урок.
Ну, будь ласка.
Еліоте, ми тут розмовляємо. Що?
Шарлотто, слухай, треба поговорити про сьогоднішнє.
А вже ж, що ти одягнеш?
Костюм. Це дуже важливо.
Так, а вже ж, візьми рожеву краватку. У нас має бути ансамбль. Я така щаслива. Я витратила зарплатню за 6 тижнів на цю сукню.
Льюісе, я рада тебе бачити.
Клео?
І нетерпляче чекаю сьогоднішнього вечора. Я щойно купила ідеальну сукню.
Дай но вгадаю, гроші за 6 тижнів.
За 7.
Щось не так? Як щось не так, скажи мені.
Ну, розумієш, я захворів. Захворів і, мабуть, сьогодні нікуди не піду.
А як же твоя нагорода?
Якщо я виграю, мені її надішлють. Пробач.
Нічого. Ти тільки одужуй.
Спробую. Шарлотто, привіт. Чесно кажучи, я трохи занедужав. Так, несподівано. Думаю, що ввечері не зможу піти.
Усе гаразд, друже?
Що? Я впевнена, що підтягла попругу.
Забудь. Ти могла б відвести бунтівника на вигін. Він має відпочити.
Звісно, відведу.
Одразу виведи його на пасовище. Тут отруйні бур'яни, він не повинен їх їсти.
Я зрозуміла. Ходімо, бунтівнику. Це нестерпно. Він ставиться до мене як до дитини, ніби я нічого не знаю про коней.
А ти знаєш?
Мова не про це. Він має мене поважати, я клієнт.
А я вважаю, Еш чудовий учитель. Мамо, можна я потім навчуся стрибати?
Можна, любий, якщо тільки.
О, це вже ні, не розраховуйте. Я туди не повернуся.
Привіт! Проходь, вгадайте, хто прийшов? Мамо, це Еш.
Еш? О, Емма мені про вас розповідала.
Не вірте їй, це брехня.
А це подружки Емми, Рікі і Клео.
Вітаю, як справи?
Добре.
Приємно познайомитися.
Я дещо приніс, друже. Сертифікат про закінчення.
Круто!
Зазвичай ми надсилаємо їх поштою, але я був тут і вирішив віддати його зараз. Ти заслужив.
Бачиш, мамо, я казав, він найкращий.
Дуже люб'язно з вашого боку. Так, Ем?
Мабуть.
Емма теж отримає такий.
Вибачте, я думав, вона тільки наглядає за тобою, тому не вніс її до списку. Втім, Емо, якщо ти хочеш, можеш іще раз пройти курс безкоштовно.
Як на мене, чудова думка.
Так, погоджуйся. Ні, дякую, я вже достатньо дізналася.
Я поставлю його поряд з футбольним трофеєм. Мамо, Еш обідатиме з нами.
Ні, ні, не турбуйтесь.
Правильно, думаю, у нього багато справ.
Та годі вам. Тут усім вистачить місця, лишайтеся.
Ну, будь ласка, Еш, лишися.
Ви бачили, як Еш мчить на бунтівнику. Він триметровий паркан може перестрибнути. Так, Еш?
Так, звісно.
Ну, Еш, Емма сказала, що багато чого у тебе навчилася. Ти справив на неї гарне враження.
Ну, вона не дуже швидко вчиться. Та якщо вона розслабиться, буде краще.
Я наїлася. Всі закінчили.
Мені потрібно. Я піду. Дякую за все.
А вже ж, ласкаво просимо.
Так, Гас, що сталося?
Ти не хочеш із ним попрощатися?
Хай краще мене затопчуть дикі коні.
Вважатиму за ні.
Шкода, він милий.
Що? Ще чого? Ні, я не підводив його до цих бур'янів. Зараз буду.
Що сталося?
Бунтівнику погано. Дуже. Здається, він отруївся. Я мушу йти. Дякую.
Дівчата, здається, це я отруїла коня Еша.
Що?
Я вела бунтівника на пасовисько повз такі рослини. Ось. Вони отруйні. Я не бачила, та, можливо, він їх з'їв. Скажи Ешові, я не можу. Що я скажу?
Скажи, що ти його не терпиш, тож отруїла його коня.
Це не смішно. Це випадковість. Я маю їм допомогти. Побачимося завтра. Ти сама впораєшся? Звісно. Бідолашний бунтівник. Бідолашна Емма, вона переймається.
Усе через хлопців, як завжди.
Так, хлопці.
Гаразд, я зрозуміла. Що Льюіс утнув?
Він попросив мене піти на церемонію, а тоді він каже, що раптово захворів. Не розумію, що у нього в голові.
Клео, він досі тебе любить, ось що в голові. І ви, друзі. Піди на церемонію і прийми нагороду від його імені.
Це чудова думка.
Зі мною буває.
Гас, вибач, це моя провина.
Так, твоя.
Та треба щось робити.
Робити нічого. Із часом організм перемагає отруту, та у нього вторинна інфекція. Лікар прийде вранці, але навряд чи бунтівник доживе.
Емо? Що ти тут робиш?
Я маю зізнатися. Мабуть, це я. Очевидно, через мене він з'їв ту рослину.
Емо, я ж попереджав.
Я знаю, а я тебе не слухала. Пробач. Та думаю, ми можемо його врятувати. Потрібно його охолодити, щоб збити температуру. Крижана ванна.
Крижана ванна. Емо, це хтось виклав в інтернет домашній засіб.
Та у нас може вийти.
Емо, зрозумій, це не гра. Зрозуміло, це серйозно. Іди, гаразд? Ти вже достатньо зробила.
Все добре, бунтівнику, це я. Розслабся, хлопчику, усе добре.
Мені час зачинятися. Ще кілька хвилин. Лімузин буде тут о 8:00. Гаразд, то ти їдеш сам? Так, не знайшов собі пару. Що тут удієш? Що удієш? Ну, схоже, тобі щастить. Шарлотта?
Льюіс, я думала, ти захворів.
Так, тобто хворів. А що ти тут робиш?
Я вирішила тобі допомогти отримати за тебе приз.
Це дуже люб'язно з твого боку.
Чудово, то ми можемо поїхати разом, як планували.
До речі, про плани.
Льюісе, я прийшла, щоб... Шарлотта?
Клео?
Тут така кумедна історія вийшла. Це ж лімузин, розумієте? Вам трьом вистачить місця.
Я не їду.
Я теж. Добре, ще хвилинку, мамо. Бунтівник
Ем?
Доброго ранку. А я тут вирішила провідати бунтівника.
У нього немає температури. Усе гаразд. Як ти це зробила?
Трохи магії.
То що це означає? Тепер ти вирішила стати ветеринаром?
У жодному разі. Після того, що сталося, не думаю, що мене туди пустять. Шкода.
Так, голову відтяти не дам, звісно, та було щось таке цікаве у цій ситуації.
Не уявляю, про що ти. Ну, як пройшла церемонія? Розкажи нам усе, як це проїхатися в лімузині.
Зрозуміло, що утнув Льюіс.
Вам ліпше не знати. Тішає тільки, що він те саме зробив із Шарлоттою.
Хлопці, і коли ви збагнете?
Хто б казав?
We gotta stick together, 'cause the best things come in three. I want it to last forever, all the magic and fun at sea. So come on, this is our adventure. There's no telling where we'll go. But all I want is just to live amongst the H2O. 'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep blue underworld. Land or sea, I've got the power if I just believe. 'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep blue underworld. Land or sea, the world's my oyster. I'm the pearl. No ordinary girl. Come along, it just gets better. So much to do and just so little time. 'Cause it all depends on whether you wanna live the land above me. 'Cause I'm no ordinary girl. I'm from the deep blue underworld. Land or sea, the world's my oyster. I'm the pearl. No ordinary girl.